Доброго дня, любі телеглядачі! В ефірі молодіжний випуск християнської телепрограми «Відкрита Біблія». Молоді люди – це спеціальні такі специфічні і дивні люди. Вони емоційно неврівноважені часто бувають, часто бувають незрозумілі, екстравагантні, непередбачувані. Але в цьому немає нічого дивного. Уявіть, що робиться в них в голові. Е, Вони ще не дорослі, але вже не діти. І хтось кидається в одну крайність і вважає їх дітьми, каже, піду з тобою вибирати якусь річ, тому що ти, може, ще щось не те купиш. А хто з вами буде з старших? Або батьки принижують молодих людей е, перед іншими старшими людьми. Або навпаки вимагають від них такої самої віддачі рішень, як від дорослих людей. Ти вляпався, то й викручуйся сам. Ти щось зробив не так, тепер неси покарання. Але все ж більше дратує, коли тебе вважають дитиною. Хочеться бути на рівні з дорослими, спілкуватися з ними, щоб вони тебе поважали, тиснули тобі руку. І ви, можливо, помічали, така тенденція в хлопців-підлітків говорити голосом неприроднім, а на кілька тонів нижчим. При привітанні міцніше, ніж звичайно тиснути руку друга. І все це робиться для того, щоб хоч трішечки здатися дорослішим, ніж ти є. Що визначає, наскільки ти дорослий? Що треба робити, щоб здаватися старшим? І чи треба взагалі щось робити, і чи реально якось пришвидшити своє дозрівання?
Бути дорослим – це бути готовим нести відповідальність за свої слова і вчинки. А щоб стати дорослішим, треба не боятися починати робити нову справу і в цьому формувати свою відповідальність.
Дуже часто люди, особливо діти, намагаються виглядати дорослішими і мудрішими, ніж вони є насправді. Роблять для цього будь-що, брешуть щодо свого віку, намагаються сказати щось розумне, але виглядають смішно. І мені здається, що потрібно виглядати природньо у будь-якій ситуації, відповідати тому, скільки тобі років.
Я вважаю, що бути дорослим означає бути відповідальним за свої життєві вибори, за свої вчинки. Доросла людина, вона піклується не лише про себе, але й про інших. Вона фінансово незалежна, В неї є особиста свобода, тобто можливість чинити згідно своїх переконань, при цьому знаючи, що вона понесе відповідальність за свої дії в майбутньому. Наприклад, дитина керується словами «я хочу». Я хочу їсти, я хочу спати. І по мірі дорослішання в неї з'являються також такі слова, як «мені потрібно», «я повинна», «я повинна йти в школу», «мені потрібно вчитися». І я вважаю, що дорослою людина стає тоді, коли вона, усвідомлюючи свої «я хочу», керується також словами «мені потрібно», «я повинен», «я можу», «я зроблю».
Дорослий – це той, хто бачить трішки далі власного носа. Це той, хто не боїться брати відповідальність в першу чергу за себе і також за інших людей. Якщо ти не візьмеш відповідальність за своє життя, її візьмуть інші. Вулиця чи засоби масової, масової інформації, е, якісь ток-шоу, в яких справжні експерти вчать нас, як жити. І з вільної людини ти перетворишся в раба системи. Якщо глянути в Біблію, то це книга про людей, які взяли відповідальність. В першу чергу Бог взяв відповідальність за людей, яких він створив. І до останнього він боровся за їхнє щастя. Потім прийшов Ісус Христос, який взяв відповідальність за наші гріхи на себе. І також в Біблії написано про багато героїв, справжніх героїв, не видуманих якихось, але людей, які забували про себе, про свій комфорт і брали відповідальність за свої сім'ї і навіть за цілі нації. І особистість складається з багатьох різних чинників, і ми розглянемо їх сьогодні. І перше, про що я б хотів би поговорити, це відповідальність за своє тіло, за свою зовнішність і за своє тіло. Бог не клонував нас, Бог не робив нас по формочці якійсь по зразку. І, можливо, ти вважаєш себе негарним якимось, не таким, як всі. І це причина для комплексів і страхів якихось. Глянь на це інакше. І зрадій, що ти особливий, ти унікальний і немає подібних на тебе людей. І душа людини безмежна, але тіло окреслене конкретними формами. І е, воно обтянуте шкірою, яка, зас, е, яка захищає тіло від зовнішніх чинників. І ми всі знаємо, що коли поріжешся, е, пораниш себе, то може потрапити інфекція всередину в тіло, і це приведе до серйозних наслідків. В нашому тілі є ворота, є Рот, через який проходить їжа в наше тіло. Є очі і вуха, через які в наше тіло заходить якась інформація. І колись, коли я був малим, я думав, дивився на різні е, замки, фортеці і думав, чим вищий, вищий паркан, чим менше шансів проникнути в ту фортецю. Але коли я виріс, я зрозумів, що варто просто підкупити е, того, хто стоїть на воротах, і ніхто абсолютно не лізе через паркани. Що ти впускаєш в своє тіло? Що ти їси? І наскільки воно корисне для тебе? Що ти дивишся і слухаєш? І наскільки воно збудовує тебе, чи воно руйнує тебе, чи ти заграєш з гріхом, який однозначно впливає на твоє життя. Що ти впускаєш в свою кров? Якісь токсичні речовини, які ніби приносять насолоду, але в кінцевому результаті вони роблять свій пагубний вплив на твоє тіло. І в Біблії написано, що наше тіло – це храм Духа Святого. Тому перше, що ми можемо зробити, це взяти відповідальність за своє тіло. Наступний чинник нашої особистості, за який ми повинні взяти відповідальність, це наші переконання. І наші переконання – це якісь висновки про ту чи іншу річ, згідно з якими ми потім діємо. І в Біблії написано десять заповідей, які дав Бог для того, щоб ми знали, як нам діяти. Але часто для нас те, що вони є, воно нічого не значить. Хоча Бог очікує від нас, щоб ми виконували їх. Так як і в державі Конституція не для того, щоб вона просто була, але для того, щоб вона виконувалася. І апостол Павло писав послання до коринтян, що коли я був дитиною, я мислив як дитина, але коли став дорослим, став мужем, я став мислити як дорослий. І дорослі люди, звісно, більше відрізняються один від одного. І як зараз я дивлюсь на школярів, мені якісь всі діти однакові здаються. Але дорослі люди всі абсолютно різні, тому що кожен з них приймав якісь рішення в своєму житті, е, формувався так чи інакше, і в результаті дорослі люди, чим старші стають, тим вони більше якось відрізняються один від одного. Ісусу Навину Бог дав таку пораду, щоб ця книга Ця інформація, яку Бог дав йому, щоб вона не відходила від, від нього, щоб він повчався в ній день і ніч. І тоді він буде успішний на всіх своїх дорогах. Тільки відчуваючи відповідальність за свої позиції, формуючи свої позиції е, самостійно, свідомо, тільки в, в такому разі ти зможеш бути справжнім господарем свого життя. Часто молоді люди роблять навпаки. Вони з бунтівливим серцем з таким е, вибирають якісь дивні позиції, слідують якимось модним віянням, якимось філософіям, хочуть бути не такі, як всі, вдівають якийсь одяг не такий, як інші. І, на жаль, вони вважають себе часто найрозумнішими. Але молодість – це хороший час для нас, щоб вчитися життю. Не вважати, що ми вже досягли, що ми вже знаємо, що весь цей устрій неправильний і бунтувати проти нього, але повчитися чомусь корисному в минулих поколінь. Якщо ти не візьмешся формувати себе, світ сформує тебе. Наступна річ, чинник, з якого складається наше єство, це наші почуття. І мудрий автор книги Еклезіаста пише про почуття людини, що серце мудрих в домі жалоби. Наші почуття сигналізують, що відбувається в нас всередині. І це дуже глупо відчувати, вважати почуття якимись диявольськими речами і прошивати себе, і робити з себе якогось робота. І коли людина хвора, в неї піднімається температура і сигналізує нам, що нам треба щось лікувати, що щось не так в організмі. І якщо ми приглушуємо, зменшуємо роль наших почуттів, ми автоматично закриваємо всі хвороби, які там в нашому організмі, наші душевні якісь хвороби. І ми прирікаємо себе на муки. Багато хто не визнає своїх почуттів. І про таких написано, що їхнє серце замкнуте, а уста говорять, говорять бундючно. Часто люди не визнають почуттів, але є інша крайність про людей, які живуть своїми почуттями і не обуздують їх, і нічого не можуть з ними вдіяти. І такі говорять, серцю не накажеш. Але це обман, тому що Ну, половину моїх знайомих любили голлівудських зірок, але жоден з них не одружився на якійсь голлівудській зірці. Кожен з них одружився з сусідкою, з знайомою, з однокласницею. Чому? Тому що вони наказали своєму серцю не любити ту, з ким нереально одружитися. Отже, ми маємо таку владу над нашими почуттями. Наступна складова нашої особистості – це наша поведінка. Наша поведінка е, – це плід наших цінностей, нашого мислення. І знаєте, Біблія вчить нас, що минуле і майбутнє, наші вчинки і вчинки по відношенню до нас, вони взаємопов'язані. І це називається законом сіяння і жатви. І в посланні до Галатів написано, що не обманюйтесь, Бог не може бути осміяним, бо що тільки людина посіє, те вона і пожне. Чи в нашій владі контролювати свої вчинки? Павло пише, що часто я хочу щось робити, але не роблю цього. А чогось дуже сильно не хочу робити, але чомусь це роблю. І справді, багато е, вчинків не є в нашій владі. Багато спокус якихось, і часто вискакує якесь необдумане слово чи вчинок, але все одно в більшості випадків всі ці речі в нашій владі. І тільки ми вирішуємо, як нам вчинити в тій чи в іншій ситуації. Тому я не розумію людей, які кажуть, я такий, як я є. Це добре, що ти такий є, але якщо ти усвідомлюєш, що в тобі щось не так, ти відповідальний за те, щоб змінитися і стати іншим. Якщо ми не беремо відповідальність за свою поведінку, ми стаємо слабкими, ми втрачаємо контроль над ситуацією, над своїм життям. Знаєте, в таборі е, дітки, вони вириваються від батьків і вони трошечки стають неслухняними. І роблять дехто погані вчинки. Більшість дітей е, не хочуть відповідати за свої погані вчинки. І вони зразу починають називати своїх подільників, називати ще хто винен, хто їх підштовхнув на це діло, так як Адам і Єва, коли вони згрішили, і прийшов Бог, і вони почали тикати пальцем один на одного, і в кінцевому результаті на змія. Але є такі діти, які крізь сльози кажуть, да, це я зробив.
Давайте вже карайте мене швидше. І знаєте, можливо, це грубо якось виглядає, як якісь понти такі непотрібні. Але я десь всередині навіть не хочу карати таких дітей. Я ну, їх починаю поважати, тому що вони як дорослі, вони беруть відповідальність за свої вчинки, можливо, за вчинки цілої групи людей. Вони беруть відповідальність. Отже, важливо усвідомлювати відповідальність за свою поведінку і аналізувати свою поведінку, визнавати свої недоліки, свої гріхи, помилки і старатися виправити їх і нести повну відповідальність за них. Наступний чинник, з яких складається наше, наше «я», за яке ми повинні взяти відповідальність, це наші думки. Бог дав нам здібність мислити. І наші думки формують те, якими ми є насправді. І в Біблії написано полюбити Господа всім серцем своїм, всією душою своєю і, увага, всім своїм розумом, своїми думками. Тобто ми повинні любити Бога, пізнавати Його, захоплюватися Богом в своєму розумі і старатися міняти розум, міняти свої думки, підлаштовувати їх під нього. Багато людей навіть не пробували свої, контролювати свої думки, дозволяють всякому мотлоху бути в своїй голові, і вони не, брид, не бридують думати про якісь дуже погані речі, які є в їхній голові. І потім цей вінегрет проявляється в їхніх цінностях, в їхніх вчинках, і потім їхнє життя стає таким суцільним вінегретом. В Біблії написано, що наша війна не проти крові та плоті, не проти засобів якихось чи людей, але проти задумів. І ми полонимо наш розум на послух Ісусу Христу. Чому? Тому що сьогодні війна на рівні думок. Війна за е, великі компанії, корпорації е, воюють за тебе. І через рекламу закидають тобі просто якусь ідею. І вона приходить в твої думки, ти починаєш розкручувати цю ідею, ти починаєш уявляти себе з цією ідеєю. Потім ти розумієш, наскільки вона тобі необхідна. Потім ти е, думаєш, що взагалі не можеш жити без неї, і ти будеш ніким, якщо не будеш мати того бажаного, і йдеш і купуєш те бажане. Треба працювати над своїми думками. Вибирати, про що ти думаєш. Відкидати е, радикально від себе всі непотрібні думки. Вони приходять до кожного, так. Але За нами є вибір, чи думати про це, чи не думати. Тому я бажаю вам взяти відповідальність і думати про те, що збудовує. Наступна частинка нашого єства – це наші здібності. І Бог кожному з нас дав набір талантів, набір дарів. І наша відповідальність в тому, щоб знайти себе, знайти цю справу свою, своє хобі, свою професію. І тоді ми бачимо просто чудеса, коли якась наймарудніша праця стає людині ну, цікавою, і людина з задоволенням робить її, тому що ця річ цікава для неї, тому що це моє, це її. Тому важливо самому вибирати професію, не довіряти іншим людям, старшим, при всій повазі до батьків, до дідусів і бабусь, вибирати свою професію самостійно. Не е, безплатними факультетами якимись, але тим, про що ти мрієш, тим, що ти будеш роби, е, любити, що буде приносити тобі задоволення. Тому не треба боятися самих навіть найсмішніших і не найнетрадиційніших хобі, коли хлопець любить в'язати хрестиком, а дівчина ходити на якісь бойові мистецтва, від, е, навчатися. Чи чули ви притчу про таланти? Коли один господар роздав своїм працівникам таланти. І коли він прийшов, він не очікував, хто має той талант, хто його зберіг, але його цікавило, наскільки люди примножили ці таланти. Так само Бог очікує від нас, щоб наші таланти були не просто для нашого, для нашої насолоди, щоб ми не просто хизувались ними, але для того, щоб ми їх розвивали і не таємно десь співали другу пісеньки, але щоб наші пісеньки чув весь світ, щоб наші картини бачив весь світ. Бог чекає від нас найбільшого, найефективнішого. І саме ці таланти, здібності роблять кожного з нас особливим, унікальним, індивідуальним. І щасливим ти будеш тільки тоді, коли ти знайдеш свої таланти, візьмеш за них відповідальність, знайдеш роботу, чи хобі, чи якісь інші речі в межах цих талантів і будеш реалізовуватись і розвиватись. Наступна частинка нашої душі, нашого єства – це наші бажання. І в кожної людини є потреби, бажання, мрії, прагнення, якісь очікування, цілі, плани. І щоб задовільнити свої бажання, діти тероризують своїх батьків, кричать, вимагають. А дорослі люди беруть непотрібні якісь кредити, купують непотрібні речі, які вони хочуть і від яких щось очікують. Але ми повинні володіти нашими бажаннями, а не наші бажання повинні володіти нами. Бог вклав в нас загальнолюдські бажання бути щасливими, мати сім'ю, але багато бажань також ми формуємо самі, і Бог допустив це і дозволив. І ми повинні відрізняти погані бажання від хороших і хороші від дуже чудових. Часто ми думаємо, що чим більше в нас бажань, тим менше в нас шансів догодити Богу. Але це не так. Справді наші бажання – це річ, яка показує наш внутрішній стан, нашу внутрішню зрілість. В посланні Якова написано, що ми бажаємо, але не маємо, тому що ми не просимо. Часто ми соромимось наших бажань і соромимося в Бога просити того, що ми бажаємо, соромимось відкривати йому свої бажання. І далі там написано, що інколи ми також не маємо, тому що ми просимо з неправильним серцем для того, щоб вжити щось для своїх розкошів. Часто інша крайність, що люди про все просять в Господа і просять просто великих таких нереальних речей для свого блага з невірними мотивами. Інша крайність є – це люди без бажань. Це люди, які кажуть, ай сам вибери, ай давай підемо туди, куди ти скажеш, зробимо те, що ти скажеш. І тобі здається, що в них немає бажань. Насправді вони їх настільки заморозили якимись комплексами чи страхами своїми, що вони ображаються в кінцевому результаті на тебе, тому що ти приймаєш рішення замість них. В Біблії, в книзі Еклезіаста написано: «Юначе, тішся своїми бажаннями, шукай веселощей, шукай того, що тобі до смаку, того, що ти бажаєш. Але пам'ятай, що в кінцевому результаті ти дасиш відповідь перед Богом». Отже, наші бажання повинні бути під нашим контролем, вони повинні бути свідомими і вони повинні бути з правильними мотивами. І остання складова нашої душі – це наш вибір і наші рішення. Невміння робити вибір і невміння приймати правильні рішення може зашкодити нам, нам і привести нас до ізоляції. Тоді не будемо відповідальними за своє життя, не будемо відчувати, що ми керуємо своїм життям, і все життя будемо звинувачувати владу, наставників, батьків, чоловіка, дружину, що вони втрутилися і не дали нам прийняти правильне рішення, і тому тепер так чи інакше в нас все в житті склалося. Але ти і тільки ти відповідальний за свої рішення, за свій вибір. Тому не дозволь нікому і нічому маніпулювати твоїм життям і приймати рішення замість тебе. І в Біблії написано, що ваше слово хай буде так або ні, а все інше від диявола, від лукавого. Всякі компроміси, страхи, якісь, ну, я мусив так зробити, е, якісь темні такі не, незрозумілі речі, підлаштовуватися під чиюсь думку, робити щось про людське око, все воно від лукавого. Краще сказати ні, ніж щось зробити, але з почуттям вини, образи, з наріканням. Ісус вчив людей приймати рішення і брати відповідальність за них. І Він розповідав історію про найманців, які прийшли і працювали цілий день за певну суму. А інші найманці працювали півдня за таку саму суму. І коли господар розраховувався з ними, ті, що працювали більше, сказали, чому ти платиш нам стільки само, як тим, хто працював менше? А господар сказав, ми ж так домовились. І їм стало, їх це образило, і вони почали, почали міняти своє рішення. Хоча на початку вони домовились і їх влаштовувала ця сума. І цією притчею Ісус вчить нас приймати рішення і відповідати до кінця. Коли ми не вміємо приймати рішень або брати відповідальність за них, ми не діємо ніяк. Потім все якось трапляється в нашому житті, ми не розуміємо, чому так трапляється, і винуватимо всіх, крім себе, в тому, що нам не подобається в життєвих обставинах. І нам здається, що життя можна поставити на паузу або сховати е, голову в пісок, як страус. Але справді життя триває, і наші рішення можуть допомогти нам знайти своє місце в цьому житті. А відсутність наших рішень – це теж важливе рішення. І бути лузером, як кажуть зараз, аутсайдером, це наслідок того, що ми не прийняли рішення не приймати ніяких рішень. Прийнято вважати, що Бог диктатор і не дає нам вибору. Він сам зробив вибір за нас, але це абсолютно не так. І наступна історія демонструє цей принцип. Йдеться про Ісуса Навина, вождя єврейського народу, якого поставив Бог. І коли люди почали поклонятися ідолам якимось, то він просто вийшов на майдан і сказав чудову таку промову, що ви можете поклонятися нашому традиційному живому Богу Саваоту або поклонятися богам е, з-за річки якимось чужим богам чужих народів. Але я, сказав Ісус Навин, і мій дім будемо служити Господу. Бог дає вибір Нам. Мало того, він очікує від нас, щоб кожен день нашого життя, кожну хвилину, при кожній життєвій ситуації ми робили той чи інший вибір, приймали те чи інше рішення і до кінця відповідали за нього. Молоді люди люблять супергероїв, і вони асоціюють себе і десь вважають себе теж в якійсь мірі супергероєм. І з коміксів, і з відео ми знаємо про такого героя, як Супермен. Він був супер, не тому, що в нього були суперздібності чи якісь там надзвичайні речі, яких немає в кожної людини, він вмів літати. Але головна його перевага була в тому, що він взяв відповідальність за своє місто. Він перелітав е, туди, де були якісь проблеми, де люди потребували його допомоги. І хай цей, можливо, придуманий, вимишлений персонаж буде прикладом для нас. Якщо ти хочеш бути супер хлопцем чи супер дівчиною, не роби з себе е, дивну людину якусь, не поводься так, як поводяться інші люди, не говори поганих якихось слів, не починай курити в десять років, вживати спиртне чи якісь наркотики, щоб бути іншим. Не поводься якось неочікувано, дивно, кримінально для того, щоб виділитися на фоні інших. Виділись мудрістю взяти на себе якусь відповідальність і вірно притримуватись її. Бо саме вміння брати відповідальність, бажання брати відповідальність – це уділ дорослих людей. Ви переглянули молодіжний блок телепрограми «Відкрита Біблія». Хай Бог благословить вас.